Я знову радий вас вітати на каналі MetaboUkraine. І в нас сьогодні знову лобзики. І саме 90 лобзики. Це тому, що ми ваші коментарі читаємо і багато хто просив робити окреме відео по 90-му лобзику. Отже, лінійка 90. Отже, ще раз по призначенню цієї серії. Це легка компактна серія, але в той же час досить потужна, може пропилити до 90 мм матеріалу товщину. Ця серія дуже знадобиться тим, хто їздить на виїзди, адже легкий всього 1,5 кг лобзик, акумулятор можна вибрати двічку, цього лобзика споживання невеличке, і загалом вага буде всього лише 1,7 кг. Це вага досить легка. Кому раджу? Ті, хто займається дахами, всілякими обрішотками, ті, хто обшиває фасади, ОСБ, фанера, МДФ тощо. Серія складається з двох моделей. Одна модель без ручки. Ця модель дуже зручна, якщо ви щось там десь вирізаєте. Зручна вона тим, що у вас рука, яка веде лобзик, вона знаходиться досить близько до самої пилочки. І тому ці всі повороти зручно. Ще вона зручна, якщо ви працюєте з-під низу, акумулятор не заважає і рука так само близько до самої пилочки. І в нашій країні більш класична ручка, нас її більш люблять, скобовидна ручка, до них всі звикли. Вона також досить зручна, але якщо різати з-під низу, вона буде не дуже зручна. Для верхніх і викружних різів супер те, що потрібно. В обох моделей є досить зручні покриття гумою. Саме там, де ви будете керувати вашим лобзиком, вони вкриті Soft Grip гумою. Регулювання обертів в обох моделях знаходиться в різних місцях, і це саме тому, що ви їх будете тримати в різних місцях. Тут під оцей палець, а тут ви будете тримати за верхню частину під оцей. Тобто знаходяться в різних місцях, але там, де треба. Кнопки увімкнення різні.
Тут іде класична кнопка, як в народі її кажуть, болгарочна. Вона дуже зручна, як завжди в Metabo. Тут класична натискна, але її також можна зафіксувати, натиснувши цю додаткову кнопку. Далі, маятниковий хід. В обох моделях він є і в обох на три позиції. Що таке маятниковий хід? Це функція, яка дозволяє вам різати швидше. Чого він називається маятниковий? Бо при ввімкненні цієї функції ваша пилочка починає рухатись як маятник, тим самим підрізає швидше ваш матеріал і краще, що саме головне, виводячи тирсу. Тобто тирса не заважає, пилочка ріже швидше, все супер. Єдине, що різ у вас буде, кромка буде от та, яку ви відрізали, трошки шероховата. Якщо для вас це ок, користуйтесь маятником. Маятником не можна користуватись на крихких матеріалах і на матеріалах таких як метали. До речі, всі органи керування в Metabo традиційно виділені червоним кольором. Тобто завжди легко знайти, ніколи не промахнетесь. Важель викидання пилочки, він також червоного кольору. Виконаний він з пластика. Попереду є от таке захисне скло. Воно слугує не скільки для захисту від летячої стружки вам в очі, для цього треба надягати окуляри. Це для того, щоб коли ви будете використовувати пилосмок, ви, закриваючи це скло, робите тут камеру, з якої повністю витягується стружка. Якщо ви підіймаєте скло і не користуєтесь, тут також є система видуву. А сам лобзик тут пускає такий струмень повітря, який здуває стружку з лінії різу. І вам завжди буде її добре видно. Лінія різу, вона не тільки обдувається, вона ще й освітлюється. Освітлення представлено з досить яскравим одним LED-діодом. Видно, в принципі, все. Тепер, кожен лобзик, він має можливість повертатися навколо своєї підошви. Багато хто це знає. Зараз покажу, як це зробити. Два оберти, підошву подаєте на себе і нахиляєте. Тут є стандартні кути 45 і мінус 45 градусів. Якщо, наприклад, вам треба звести дві дошки під 90 градусів, ви ріжете дві фаски під 45 і отримаєте надійне і красиве з'єднання. Фіксується і досить зручно Обрізаються ваші фаски. Супер! В комплектацію до кожного лобзика 90 серії входить от такий от патрубок, через який ви під'єднуєте ваш пилосмок, і дві пилочки по металу та дереву. З доп. Обладнання ви можете обладнати ваш лобзик захисною підошвою. Це для того, щоб от такі ніжні ламіновані поверхні не дряпались від підошви лобзика. Антискольною пластиною, яка запобігає скалування тих самих ламінованих підошв. Або ж от такий от чудовий циркуль, про який я розкажу в наступних відео. От тепер, гадаю, тема 90-х лобзиків розкрита повністю. Сподіваюсь, це відео вам було корисне. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Слава Україні! Ми переможемо!